Всім привіт, з вами GoddyMax, і сьогодні в кс два вийшло нове оновлення на цілих сто п'ятдесят вісім мегабайт. В ньому були внесені деякі зміни, які вплинули на вак лайф та патруль. Перш ніж дивитися це відео, не забудь поставити лайк, підписатися на канал і написати коментар. Це мотивує мене робити більше відео. Поїхали! Спочатку розглянемо саме оновлення, а потім плавно перейдемо до вак лайфу та патрулю. Під час вбивства гранатами більше не відображається значок вбивства в повітрі. Виправлено декілька випадків, коли натискання на меню покупок або табло призводило до того, що клавіатура переставала реагувати на натискання. Виправлено велику кількість оброблювальних користувачем команд при переході вперед у демозаписах. Це скорочує час пропуску на цілих вісімдесят відсотків. Додано вивід на консоль, який може бути корисним досвідченим користувачам для діагностики проблем з продуктивністю. Якщо кадр дуже довгий, друкується короткий профіль кадру. Після закінчення матчу друкується підсумок. Якщо сказати простими словами, якщо у вас виникає яке-небудь зависання, вам буде додана характеристика цього моменту. І ця команда працює тільки на A P I DirectX одинадцять та Vulkan. А тепер до найцікавішого. Озні в соціальній мережі X повідомив, що хвиля вакбанів, яка почалася три дні тому, здається, стає все більшою. На минулому тижні вак лайфом було виявлено популярний тип читів, і судячи усього, сьогодні були виявлені інші чити. Читери тепер скаржаться на це на форумах. Поки що нічого не відомо про те, як отримати патруль в кс два, але розробники, які мають доступ до патрулю, вже перевіряють його. І на днях патруль забанив велику кількість читерських аккаунтів кс два. Але найдивніше тому, що читери, яких забанив патруль, не відображаються як забанені в стімі, але вони не можуть грати. І ось відео підходить до кінця. Залиште ось такий смайлик, якщо переглянули його до кінця, і не забудь поставити лайк і підписатися на мій канал. До нових зустрічей, пока!